Всім привіт! Сьогодні я зайшов в блокс фрут. І вибачте, я зараз на емоціях просто, я вам зараз покажу чому. Бачите, в мене гроші. Щойно я заходжу такий, вирішив фрукт поролити. І випадає тісто. Тісто! Я ще гравіті я натрейдив, що такі в мене фрукти тепер. Я трохи був трейдився. Але тісто! З гачі тісто. На 708 левелі. Перший мій міфік, який я получив таким чином. І, будь ласка, давайте глянемо, що тут блокс ділер, поки я дивлюсь, чи є щось крутезне. Будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. Вам взагалі не тяжко, а мені дуже приємно. Тісто, от. Я нічого міфіків немає. Сьогодні зранку взагалі були майже всі міфіки. Навіть Будда був. Ну, Будда це крутий фрукт. Будда це дуже крутий фрукт. Він коштує лям 200, але. Окей, а ну тісто я не їм. Я не знаю, що мені робити з Гравіті, бо я пробую трейд. Я вже навіть на Pain Fruit. Просто Гравіті він мені не потрібен. От зараз давайте зараз глянемо, що мені запропонує. Ну, о, Pain. Гравіті. Тісто. Що ти скажеш на тісто? <laughs> Чел, я тобі таке не дам, ти що? Тісто я нікому не віддам. Я буду зберігати його. Максимум на кітсуну. Ага, хоче тісто. Дулю тобі з маком, чел. А не забагато хочеш, ні? Все, пішли мої квести виконувати. Поки я не знаю, який би. О, вони вбили. Окей, пофіг. Мені сюди навіть швидше, бо я щось не в ту сторону пішов. Також, до речі, я думаю, може створити свій клан. Я не знаю для чого, але хай буде. Зараз створим. І ви собі доєднуйтесь. Буду радий, якщо ви будете доєднуватись в мій клан. Правда? Правда. Отут лого лінк. А, ну це я сам зроблю. Ну окей, це я сам зроблю, я там аватарку якусь круту поставлю. Рейдер. І будемо зараз квести виконувати. Але ще би можна було глянути вперше море, щоб купити інстинкт. Типу, щоб дивитись і воля, типу, щоб ухилятись від ударів там можна. І дивитись, в кого який левел, скільки хп, який фрукт заюзаний. Отак.
А також я вже дуже хочу рейди. Я просто дуже хочу рейди. Бо рейд — це круто. Але мені треба Будда якийсь або взагалі, ну, якийсь кращий фрукт. Бо світло. Ні, ну світло — це крутезний фрукт, але, ну, не знаю, чи далі буде з ним круто покачуватись. Бо тісто, воно, я знаю, не так для фарму, як для ПВП. А от світло — це крутий для фарму. Ще що круті? Ну, Будда як і для ПВП, так і для того. Кіцуна то я взагалі мовчу. Кіцуна то дуже круто. Бо там теж клікати можна нею, типу, кліки вона. І ще й заодно нею великий дамаг. Тим більше то міфік. Ну, шанс малий. Але який шанс на те, щоб випало тісто? Бо я просто зайшов собі, знаєте, пофармитись, просто щоб на відео вже показати вам наступні квести, типу, як наступних вбиваємо вже, щоб вам не так було нудно дивитись. А я такий просто, ну, до мене ще й мій підписник на мене зайшов, Ваня, як вчора. І просто я такий пішов гачу відкривати, і мені там бабах, тісто. У мене такі емоції були. У мене перший міфік, можна казати, випав. Бо той от Гравіті, я взагалі його, здається, дав комусь Рамбл, а мені дали Гравіті. Я знаю, що то трохи дуже поганий трейд, а це все тому, що я, ну, не знав просто. Я забув, що Гравіті дуже поганий фрукт, і я перше був подумав, типу, ну во міфік, і от тому я його вирішив взяти. Тому так. Угу. Водночас і обідненько трохи, бо я профукав Рамбл, бо Рамбл — це крутий. Але я навіть не знаю, до речі, чи світло краще за Рамбл, чи гірше. Оце цікаво. Бо світло воно дешеве, воно 650к коштує, але тут зараз не то, що гроші і не рідкість, а самі сили. Угу. А ну, що ще можна глянути? Код, меню, шоп, подарунки. <laughs> Жартую. Ні-ні-ні. Open Fruit Shop. Venom крута штука, у мого друга колись була. Йому випав. Мамонт 2300 коштує. Ну, мамонт він, до речі, крутий. Як я знаю, бо якраз таки в ванні він є. Я хотів гравіті спихнути. І, до речі, можемо зараз трошки потрейдимося, може.
А фармити левел я вже сам трохи нафармлю, бо я думаю, вам не дуже цікаво дивитися, як я фармлюсь. І напишіть в коментарі, може, ви хочете таку рубрику, типу, від Рокета до Кіцуни чи до Будди, щось того типу. Чи може ви хочете, щоб я знімав от просто ролю фрукти до Кіцуни, чи до Будди, чи до порталу. День перший, день так. Знаєте, оцю? Може, щось я буду таке знімати, бо це цікаво. Я надіюсь, вам таке буде подобатись. Коротеньке. Бабах, убиваємо тут. Тут колізей також є. У нас в першому морі також є колізей. Зараз будемо йти трейдитись, бо я дуже хочу гравіті на щось нормальне обміняти. Якщо в мене вийде гравіті на портал обміняти, оце буде круто. Бо за портал там такі речі можуть давати. Там Будду можуть, до речі, навіть за портал дати. Ну, але це якщо. Ну, не факт. Ой-ой-ой. Все добре. Ну окей, все, побігли, тепаємося. Заодно заростати давайте. Блокс фрут чи дефенс? Давайте трошки дефенс. І 15 зараз в той во фрукти. А тут нікого. А во, якийсь чел. Go trade. О, пішли, пішли, пішли. Зараз. Давай затрейдимо. Я тобі хочу гравіті дати. Веном? Веном. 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 Що, реально? Чи ти на мені прикалуєшся? Та він прикалується. Спайдер навіть? Ні, та він обманює мене. Так він зараз той от, він зараз підстрибне. Я знаю тих челіків таких. Ну я ж знаю, конечно. Бляха, ну це так замахало вже. Лишається 2 секунди, а вони на зло стрибають. Давайте зараз пошукаємо інший сервер. Сервак. Ні, ну з тістом це реально круто. Я не знаю, треба, напевно, буде його трейдити. Бо, ну, але на якийсь нормальний фрукт, бо я не знаю. Та й гравіті мені треба затрейдити, бо гравіті дуже тяжко трейдити. Якби в гравіті був реворк, ух, було би мені весело.
Та, ну, які найкращі фрукти для фарму? Як я думаю, світло, але це для першого моря. Для другого і для третього Будда. О, тут чел якийсь прийшов. Го. Пішли trade. Пішли trade. А ну, що він скаже? Давай тісто йому запропонуємо. І гравіті. Що він? Контроль. А якщо тільки тісто? І давай ще тобі додамо Фенікса і лав. Добре, без лав, давай щось слабше зараз. Почекай, почекай. Ні, квейк не можна. Давай гост. <laughs> Ну, давай. Я хочу. Ай. Ех, не вийшло, не вийшло. На жаль, на жаль. Але я надіявся. Я йому тісто навіть пропонував. Але може давайте йому тісто разом з контролем запропонуємо, ні? Бо Веном це круто, але я сумніваюся, чесно кажучи, що ви. Ой, контроль. Ну, контроль, ну він скоро, у нього просто контрол. В нього реворк скоро. І тим він зараз дуже крутий, але ну, я б не сказав. Давай далі шукати нормальний сервер. Щоб потрейдитись, бо я хочу трейдити. Бажано. Гра. О, чел прийшов. Давай пішли trade. Та go trade, go trade, що хочеш? Може, хочеш тісто, може гравіті, що хочеш. Вибір, Spirit. Давай на гравіті. А я зараз ще додам. Ой, не тісто, йой, що я додаю зараз? Фенікс і лав. Квейк. Ghost. Бар'єр. Rubber. Light. Diamond. Ice. Зараз Фенікса назад вернем. Я не спеціально. Ну давай, accept. Чи він зараз підстрибне? Ну, чел, що, замало тобі? Як на мене, достатньо. ПЛС. Please, Дак? Ти хоч тісто навзамін на Spirit? Ну я не знаю, я боюсь трохи тісто трейдити. Ну, бо тісто це сильно, ну, це для ПВП більше фрукт. А, ну він відмовив. Ахмед. Ну, а у нього нікнейм, здається, Ахмед, так? А я вже його загубив. О, Ахмед. Кіцуна, go trade. Go trade. Та go trade. Кіцуна, go trade. Я поки пошукаю сервера.
Там. Ну, з тістом мені дуже повезло. Я не знаю, який шанс на то, що міфік випаде. 700 левелів я пройшов і ні одного міфіка. На 708 вже випав міфік. Ні, ну це реально круто. Ну і мене. Окей, і також заходьте, будь ласка, в мій ТГК і підписуйтесь на канал. І ставте лайк. Будь ласка. Вам взагалі не тяжко, а мені настільки приємно, що ви собі просто не уявляєте. Я хочу, щоб фактори була <laughs> відкрита. Я щось надто багато всього хочу. Мені здається. О, давай, чел, я з тобою трейдюсь. Що хочеш? А чого вічно? А, о, мамонт. Ну, до речі, можна. Тісто можна запропонувати на мамонта. Я думаю. А тут? Може. Я не знаю, я не знаю, я не знаю, я не знаю, я не знаю. Дуже складний трейд. Ну, чекай, давай подумаємо ще. О, а на Гравіті він, напевно, не затрейдить. Ні, на Гравіті ні. Але мамонт це кращий. Мамонт це крутий для фарму. Окей. Зі спайдером окей. Я надію, що я не помилився. Напишіть коментарі, чи як то там виграв, чи програв я з тим. Ой, я надію, що це було нормально, що я мамонт отримав. Ну, будь ласка, ну скажіть, що це нормально просто. Але реально кажіть, чи то нормально я затрейдив, чи ні. Мамонт і Гравіті. Тепер десь Гравіті три сперти зі спайдером разом. Давайте трейд. ПЖ челік. Го трейд. Та го трейд. Та я хочу трейд. Го. Та пішли трейд. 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 Пішли трейд. А чого ти біля них встав? Я хочу трейдитись. Це. О, я хочу, я хочу, я хочу. Трейд. Будь ласка, давай. Я тобі дам у контру, у гравіті. Ну він просто мені як-то. Ну. Це було очевидно, звичайно. Фень. У Буда. Та йо, у нього всі фрукти є, чи що? Та це не чесно. Ну грай.
Ще мені треба з цим от челіком потрейдитись, оцим от. Тому я тут же буду. Вах. Я застряг. <laughs> Добре, добре. Ну, будь ласочка. Ну, мамонт це круто. Але напишіть в коментарі, чи мені їсти мамонт, чи ні. Будь ласочка, будь ласка, напишіть в коментарі. Бо я трошки, ну, не дуже розбираюсь в тому всьому, мені треба допомога. А що вони тут вічно сідають? Я не знаю. Ну, пішли. О, давай я з тобою тоді зараз потрейдимося. Будь ласка, ну давай Гравіті. Ну на щось нормальне зі спайдером, пліз. З Фенікс, Лав. Що, реально? Да-да-да. Я так і повірив, що ти затрейдиш. Я так і повірив. Та я знаю, що він зараз відклонить. Я знаю таких, ну, от, бачите. Це так бісить, я не розумію, для чого таке робити. Ой, хотілося б, до речі, спайдер на якийсь там Blizzard, бо Blizzard це крутий для фарму фрукт. Ну що ж, я буду далі пробувати трейдитись на щось нормальне, а на цьому наше відео закінчиться. Дуже вам дякую за перегляд, за те, що ви додивились до кінця це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па. Також не забувайте про ТГК. Пау.